Роберт Бернс, "Моє серце в верховині". Моє серце в верховині і душа моя, бо я думав, в верховині соколом був я. Моя мрія вгору лине навздогін вітрам. Моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, Верховино, любий рідний край, честі й слави, батьківщино, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, світлі гори, білі сніги, прощавайте, темні звори, світлі луги, прощавайте, пущі дикі і тіняві гаї, прощавайте, буйні ріки і бистрі ручаї. My heart in the highlands, my heart is not here. My heart in the highlands, the chasing the deer, the chasing the wild deer and following the dew. My heart in the highlands, wherever I go.